Мене звати Сашко, і сьогодні у нас буде чемпіонат по рослини проти зомбі. Команди я вже склав, але сьогодні вони будуть на дев'ятому рівні басейну. Це вже цікаво. Так, дайте нагадаю, які команди там у мене. Команди у нас сьогодні будуть дуже схожі. Так, продовжуємо. І беремо наші команди. Обов'язково соняшник — це не до команди. Горохостріл подвійний. Ось і все команди, де ось тут не по порядку стоять, звісно, але що поробиш. І на воду потрібно щось взяти. Наприклад, цього горохостріла. Надіюсь, допоможе. <clears throat> Так, ставимо сюди соняшник. Ну, зараз я поставлю на паузу, а візьму, коли вже команди зроблю. Коротше, хотів збудувати команду, навіть не почав їх будувати. Зараз буду ще раз. Зараз ви бачите команду пенька з трьох рослин. Вона доволі добре має справлятися з зомбі. <clears throat> Ну, я не знаю, як вона буде справлятися, але думаю, що добре. Так, добре. А зараз я збудую команду <clears throat> злого горохостріла. Зомбі на воді. Перший. За рівень.
З цим треба щось робити. Перший може взірвати. Чекаю до 250 сонця. Оце вже не добре. Скільки їх там? Продовжуємо. Yes. Встиг. Ставлю сюди вже горохостріла. І викопую цього горіха. Думаю, хоч так справляться. Дельфін. Ні, мені здається, що треба буде вже на басейні ставити. Це вже аж занадто неможливо. Особливо в форматі чемпіонату. Так, треба ж швидко, швиденько. І ще дуже швидко накупити на подвійного горохостріла. Yes. Тепер це команда злого горохостріла. Ну, швидше сонце.
Блін, а на крайніх лініях все доволі погано. До тих, яких біля крайніх, питань нема. Там все добре. Так, а. Жесть, я не знаю, але тут вже якесь пекло зомбі. Скільки там їх, що вони горіх так швидко згризають? О! Я не побачив. А, блін. Ну що ж, хоч я і програв на цьому рівні, я думаю, я можу визнати переможця. Я визнаю переможцем команду пенька. Тому що коли вже почнеться абсолютний хард, то я не знаю, чи її виставити навіть зможу. Тобто виставляти її буде дуже тяжко, і за це я її дискваліфікую. Але в мене з'явилася ще одна проблема. І вона називається покращення команди пенька. Я не знаю, тому що якщо я покращу команду пенька так, як я хочу, то це буде команда горіха, тільки там буде вже додатково пеньок. Тобто немає сенсу битися цими командами. Тому напишіть, як можна її покращити. Може, я покращу іншими рослинами її.
Ну, а так як відео ще не затягнулось надовго, я думаю, будемо прощатись. І вибачаю за технічні проблеми, що вчора не було відео. Так, а поки що, друзі, всім па-па-па-па. Блін, не ту кнопку нажав.